Повернулися ми з нею до роботи, тому що прагнемо якнайшвидшої перемоги. Ворог нас з нею не зламав. Несемо ми з нею нашу службу і надалі робимо нашу Херсонщину безпечнішу для життя.
Олег Пєчков служить у Національній поліції Херсонської області з 2024-го. 8 лютого 2025 року під час чергування на блокпості разом зі своїм службовим собакою Фані потрапив під атаку російського FPV-дрона.
Ми знаходилися поблизу укриття, прилетів FPV-дрон російський і спробував нас атакувати біля укриття, але в нього це не вийшло. Він намагався залетіти за нами в укриття і здетонував біля входу в укриття. Було багато пиляки, крові і, звісно, після атаки дрону це були такі, знаєте, секунди, коли ти нічого не розумієш, що сталося. Потім, коли цей стан трішки вже проходить, починаєш розуміти, ага, десь кров, де моя службова собака, що з нею.
Олег говорить, його врятували шолом та бронежилет, які стримали уламки, а Фані захистив він. Кінолог накрив собою собаку та прийняв основний удар.
Ну, тому що це моя напарниця, і ми з нею працюємо, і, так би мовити, у нас з нею свій зв'язок. І, ну, це жива істота, і так потрібно. Трішки ми з нею отримали осколкові поранення. Тобто в мене було поранення лівої руки наскрізне, лівої щоки, а також підборіддя. Фані була поранена в праву сторону, в неї була контузія, порізаний ніс осколком, а також осколок був поблизу хребта.
На лікуванні та реабілітації Олег був 2,5 місяці, Фані – 2. За цей час кінолог та собака жодного разу не бачилися.
Це було, знаєте, таке відчуття, коли давні друзі довго не бачаться, потім зустрічаються, ну, переповнювали емоції, що мене, що її. Тобто це, ну, як вам сказати, це так не розповісти просто, це потрібно бачити. Все, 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 хорошо, молодець, все. Зараз вона трішки нервує із-за того, що зараз камери, багато людей, трішки їй некомфортно. І тому я їй даю зараз її іграшку для того, щоб вона заспокоїлася. Характер у Фані дуже такий, як сказати, енергійний. Вона постійно хоче працювати, постійно чимось займатися. І на місці вона сидіти їй дуже важко. Вона була передана нам фондом Говарда Баффета після деокупації правобережжя Херсонщини.
Вона приїхала з Європи, їй було приблизно 1,5 рочки, як вона приїхала, і це німецька вівчарка.
Собака повністю відновився після поранення. Фані – собака-детектор на службі 1,5 роки.
Вона працює на всі 200%. З Фані ми несемо службу у зведених загонах на блокпостах. Ми обшукуємо транспортні засоби на предмет виявлення вибухонебезпечних предметів, вибухових речовин, а також зброї та боєприпасів. Також виїжджаємо на замінування, тобто поступає на лінію 102 анонімне повідомлення про замінування. Виїжджаємо у складі з вибухотехнічною службою на обслідування. А також з Фані ми залучаємося до стабілізаційних заходів на різноманітних об'єктах скупчення людей.
Олег Пєчков розповідає, стати поліцейським – дитяча мрія. Його батько теж служив у правоохоронних органах. Яна Самко, Роман Царьов, Суспільне новини Херсон.